Ракета Х сто один, якою російські війська атакували охматдит, містить західні компоненти. Про це у своєму матеріалі розповідає видання Financial Times. Посилаючись на висновки експертів та заяви українських посадовців, журналісти демонструють, як Кремль успішно обходить санкції. Х сто один, яка зруйнувала значну частину дитячої лікарні, найсучасніша крилата ракета російського виробництва. Ця ракета критично важлива для посилення російської операції з нанесення авіаударів по Україні. За даними Financial Times, зараз Російська Федерація виробляє майже у вісім разів більше ракет Х сто один, ніж до початку повномасштабного вторгнення. Водночас виробництво цієї ракети все ще залежить від західних компонентів, зокрема від американських. Західні технології дають їм можливість будувати ці розумніші ракети, які дозволяють їхнім терористичним атакам проривати наш протиповітряний захист, заявила провідна наукова співробітниця з питань санкцій у Київській школі економіки Олена Білоусова. Хоча санкції обмежили доступ Росії до деяких передових компонентів, оборонний сектор Кремля перейшов на використання мікропроцесорів та інших технологій, які не призначені для військових цілей. Це підтверджується українським аналізом ракети Х сто один, випущеної в січні, під час якого всередині ракети було виявлено шістнадцять електронних компонентів західного виробництва. Два компоненти були вироблені швейцарською компанією ес ті Microelectronics, а решта – американськими виробниками, серед яких Texas Instruments та Intel. Усі ці компоненти в основному призначені для цивільного використання, причому деякі з них досить старі. Аналіз російських документів, проведений Financial Times, показує, що російські компанії у дві тисячі двадцять третьому році змогли отримати такі самі деталі, як у попередній ракеті Х сто один, використаній у січні, просто купуючи їх на відкритому ринку та імпортуючи через Китай. Хоча в російських документах зазначено, що деталі були виготовлені західними виробниками, усі вони були вказані як виготовлені в Китаї, Малайзії, Філіппінах, Тайвані або Таїланді. Дослідження одного уламка, ймовірно, не дасть осягнути ступінь залежності Росії від іноземного виробництва. Згідно з аналізом Офісу президента України, наданим Financial Times, повна ракета Х сто один може містити понад п'ятдесят різних деталей іноземного виробництва. У дві тисячі двадцять першому році Росія виробила лише п'ятдесят шість ракет Х сто один. У дві тисячі двадцять третьому в Р Ф створили чотириста двадцять таких ракет, майже у вісім разів більше, згідно з доповіддю, опублікованою минулого місяця Королівським інститутом об'єднаних збройних сил. Зусилля США, спрямовані на перекриття ланцюгів постачання російської оборонної промисловості, ускладнили доступ до передових західних технологій. Це змушує Кремль звертатися до цивільних компонентів, які не мають тієї надійності й захищеності, які зазвичай вимагають від електроніки військового призначення.
Не всі електронні компоненти є військовими, і навіть якщо вони заборонені до постачання в Росію, Кремль купує їх через підставні компанії на Близькому Сході і в Південно-Східній Азії, розповідає старший науковий співробітник фонду Джеймстауна Павло Лузін. Найбільшою проблемою є двигуни – це складні машини. США вважають, що товари, виготовлені з використанням американських технологій, навіть якщо вони вироблені за кордоном, потенційно підпадають під дію внутрішнього експортного контролю. Однак ці правила важко застосувати. Хоча немає жодних доказів того, що якісь великі постачальники порушували американський експортний контроль, компоненти можуть бути перепродані покупцями, які не дотримуються цих правил. Владислав Власюк, радник Офісу президента України, повідомив Financial Times, що на саміті НАТО у Вашингтоні президент Володимир Зеленський порушить питання про західні компоненти, які використовують для виробництва російських ракет.